Скажіть, будь ласка, ще одна з категорій – це самостійність у виборі шляхів досягнення цілі. Тобто, наскільки особа є самостійною, коли вона обирає, як, як вчинити, як їй досягнути тих цілей, які перед нею стоять. Тобто вони можуть або ставитись відповідно ці цілі, або людина їх може ставити сама собі, якщо вона топ.
А коли а, топ а, були поставлені завдання і кажуть, потрібен результат.
Угу.
Ідіть і принесіть мені результат. Тоді людина сама строїть структуру, сама определяє, які резерви є, які гроші потрібні, сама розподіляє співробітників і сама несе за це відповідальність.
Угу. Угу.
От десь от іменно це заложено. Коли топ-менеджер йде к C E O і каже, я не розумію, як це зробити, скажіть мені, він не топ. Він перекладач відповідальності на C E O.
Угу. Угу. Якщо ми говоримо про а, працівника, а, от як ця категорія на ньому має відображатись?
Працівник, в нього самостійність йому не потрібна. Тобто він, йому потрібно вирішувати завдання.
Угу.
Коли йому керівник дає аморфне завдання, тоді да, но це так не должно бути.
Угу. Угу. А, да, загалом суть зрозуміла, дякую. Ще одна з категорій, яку ми відносимо в психодіагностику, це який темп роботи людина здатна підтримувати, або який темп для неї є найбільш комфортним.
Так. А, а чим більш людина фіксована на а, другорядних деталях, чим більше її психіка інертна і в'язка, тим ниже темп роботи.
Угу. Угу.
А, де потрібно не лізть за словом у кишеню, там більш активний, більш скорость.
Угу. Угу.
Де потрібно реагувати, там потрібна скорость вища. От коли ви йдете на ринок, столичку, там є різні продавці.
Угу. Угу.
Одні активні, а другі ні. Хто більше грошей заробляє?
Активні.
Так і здесь. Більше задач, але вони більш поверхові.
Угу.
Но скорость, швидкість реакції здесь важлива.
Угу.
А я одного разу працював із колективом, які а, здійснюють сервісний ремонт а, квадрокоптерів, і мене дуже здивувало, що більшість із цих людей – це дівчата. Дівчата віком там близько двадцяти п'яти років, але всі ці дівчата, вони були такими досить е, замкнутими в собі. Тобто вони дуже в'язкі, вони можуть бути в собі постійно. Кожен з них говорить про те, що мені подобається, я люблю годинами сидіти і щось механічно робити.
Да.
Мене це заспокоює. Тобто вона говорить про те, що я сама по собі тривожна, але ось ця робота, вона дає мені можливість отримувати якесь душевне заспокоєння.
Да. Игорь, а вы можете себе представить быстрого главного бухгалтера?
Хорошого, бистрого главного бухгалтера, який би швидко говорив, який би...
Швидко робив в своїй діяльності?
Ні, ні.
Ні. Тоді це ця ланка професій, яка требує, потребує більш низького темпу роботи.
Ну, але більшої такої в'їдливості.
Да. А если бы <clears throat> у нас был продавець пива на вулиці, він йшов би по вулиці і продавав пиво. Йому скорость комунікації потрібна?
Дуже висока.
Дуже. А, а поліграфологу яка швидкість?
Поліграфологу а, потрібна різна швидкість з урахуванням того, з ким і в якому контексті він веде діалог.
А, тут виходить інше.
Як на мене, тут потрібно, щоб швидкість все ж при потребі була високою, але вміти її контролювати і поглиблюватись, коли потрібно.
Да. А, есть, є тут одна така хитра штука. У вас є природна швидкість. І ви працюєте їй. Коли вам потрібно у ході діяльності швидкість повишати чи скасовувати, це рве психіку. А психіка не предназначена для вот таких переходів. Вона а, гарно себе відчуває, коли вона працює в жодному темпі. Коли від клієнта клієнту поліграфолог змінює, тоді він вигорає.
Угу.
Його психічний апарат не встигне е, перебудуватися.
Так воно і є.
Да, тоді поліграфологи повинні закінчуватися свій термін.
Ну, але все ж, на мій погляд, так як поліграфолог, він працює з дуже різними людьми різного віку і з різних е, сфер діяльності, все ж таки він адаптується під цю людину. Не він нав'язує, от я працюю в такому темпі, от з такою швидкістю, з такою реакцією, а все ж він себе дещо підлаштовує, і тоді він досягає гарного результату.
А хтось бачив старого поліграфолога, який в молодості був поліграфологом?
Ну, напевно, вони є. Ну, є, є люди, які пропрацювали досить довго.
Досить довго це кілька.
Ну, це там двадцять років.
Це не довго. сорок, п'ятдесят – це довго.
Ну, я працюю вже десять років поліграфологом і м, поки я не можу сказати, що я десь вигораю, чи на межі вигорання, чи десь туди.
Чим більш е, разниця, різниця між клієнтами, тим більш потрібно психіці бути е, більш гібкою. А коли вона ригідна, жорстка, то це важко. І вона дратує поліграфолога. А дратування знижує компенсацію. І рано чи пізно це все закінчиться негарно. Тоді поліграфолог йде там в отпуск раз у шість місяців, потім возвращається, повертається з, з новими силами і може працювати. Но а, ризик емоційного вигорання є.
Угу.